Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Хоп, гей! Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Шановні батьки, гості, вся наша шкільна родина. Сьогодні у нашому ліцеї свято, у нашого директора день народження. Отож сьогодні у ваш ювілей, дорогий і шановний Юрій Михайлович, вас прийшла привітати вся наша шкільна родина. У цей святковий день зичимо вам міцного здоров'я, земного щастя, миру, достатку, добра, віри і надії. Вам дароване блаженство любити, навчати, підтримувати, розуміти кожного, і дорослого, і малу дитину, і батьків, старших, усіх.
Сьогодні лунають найкращі вітання. Хай здійсняться мрії, здійсняться бажання, хай зорі у небі, що іскрами сяють, удачу та успіх завжди обіцяють.
Хай доля дорогу життя захищає, у будь-яких справах фортуна сприяє, душа хай співає і серце радіє, плекаючи віру, любов та надію.
У цей день прийміть найщиріші наші вітання і побажання.
Шановному нашому Юрію Михайловичу у його світлий ювілей звучать вітання, побажання від всіх, що є отут людей.
Давно це було чи недавно, на небі місяць засвітився, в місті Підгайцях славно явно маленький Юрчик народився.
Радість прийшла до мами й тата, тоді зійшлася вся родина. В цей день була їх повна хата, щиро вітали Юру сина.
Бажали щастя, миру, долі, щоб ріс мужчиною козак, щоб добре вчився потім в школі, ці побажання – добрий знак.
І все так сталось, як гадалось, з обіймами прийняли в школі, та й все задумане збувалось, бо він і нині в нашім колі.
Вас сам Господь благословив бути так довго серед нас. Вас поважають, вас любив наш колектив і кожен клас.
Закінчили педінститут, там появилася Галина, разом живете з нею тут, вона ваша любов, дружина.
Було в школярику трудились, десь так приблизно зо два роки. Потім до нас перемістились, щоб утвердити шкільні кроки.
Всього було на життя ниві, злети були, були везіння, живіть, любіть, будьте щасливі, до віку тут ваше коріння.
З нами нелегких двадцять літ храмом освіти керували, щоб і надалі ваш політ і нелегку працю шанували.
Ви в нас достойний похвали, спокійний, мудрий, господарний, щоб ви таким до ста були, усміхнений, поставний, гарний.
Щоб у родині все вас грало, мир панував і добрі вчинки, щоб серце в радості співало дуетом вас і у Галинки.
Щоби дівчата вас любили, діти в батьків – це зміст життя, щоб Господь дав здоров'я, сили, створити гарне майбуття.
Бажаєм миру на землі, Божої ласки, благодаті, хліба й до хліба на столі, добра, любові в школі й в хаті.
Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою.
А щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт. Життя малює з буднів чудеса. Господь дарує много, много літ.
Дуже вам дякую за такі щирі вітання.
Так, ми вас вітаємо. Юрій Михайлович, ну найперше, дякуємо Богу за вас, що ви у нас такі є. Від цього виконавчого комітету, від міської ради, від депутатського корпусу ми вас щиро вітаємо. Життя прожити не поле перейти. Половину поля ви вже пройшли. І ми вам бажаємо, щоб друга половина була такою ж змістовною, такою цікавою, такою плідною, веселою і радісною. Хай Боже благословіння буде на вас і дякую, що ви в нас. Прийміть грамоту від Скалатської міської ради, нагороджується Розмаїтого Юрія Михайловича за сумлінну працю, активну громадську позицію та вагомий особистий внесок у розвиток освіти Скалатської громади та з нагоди шістдесятирічного ювілею від дня народження. Щастя, здоров'я, Божого благословення.
Давайте дуже.
То секрет.
То секрет. То секрет.
Юрій Михайлович, я не знаю, що ви там начарували в тому паспорті. І та ювілейна цифра така якась, я не розумію, чому вона така стоїть там. Але хочу вам сказати і побажати так триматися і надальше. Гарним, таким поважним, таким молодим і завжди на лиці з такою усмішкою. Що би там не було у вас на серці всередині, ви ніколи цього не показуєте. По житті хочу побажати вам здоров'я, спокою, миру, перемоги. Звичайно, від всіх працівників відділу освіти, від себе особисто щиро вітаємо з днем народження. З вашим таким поважним ювілеєм. Тільки початок. Тому що до цього часу це були просто роки, робота. А зараз, озираючись назад, аналізується все. І в подальшому тільки все робиться на те, щоб жити. Якраз зараз той час, коли хочеться жити. Тож живіть, радійте тому життю. Робіть все, щоб було добро.
Від відділу освіти ми ще раз вітаємо. Це вам по секрету.
Дякую.
І висловлюємо щиру подяку Розмаїтому Юрію Михайловичу, директору Скалатського ліцею, за багаторічну працю, покликання сіяти мудрість та знання, терпіння і розуміння, любов до обраної справи, за добро і щедрість душі та з нагоди вашого ювілею. Не буду ще називати. Не хочу я називати такі. Е, Юрій Михайлович, нехай шумлять ці роки, як роки в полі. В роботі, щоб лагодилося все. За добрі справи хай шанують вас люди, в сім'ю хай доля злагоду несе. На многі і благі літа. Вітаю.
Невеликий сюрприз, це білий ящик. Зараз Так, як гарний ювілей, всі багато років. Дякую. Життя, здоров'я. Нам всім не
Юрій Михайлович, я слідкувала вночі за вами.
Так.
Ви не спали. Значить, ця ніч з Галиною Мирославівною сідаєте і розсекречуєте цей секрет.
Добре, зараз ми розсекретимо. Дуже вам дякуємо.
Дорогий Юрій Михайлович, ми вас щиро вітаємо від імені всіх батьків з вашим днем народження, з вашим ювілеєм. Насамперед хочемо вам щиро подякувати, подякувати за вашу працю, за ваше добро, за вашу терпеливість, за вашу мудрість, за ваше, за ваше таке м'яке і добре серце. Ми е, щиро бажаємо вам міцного-міцного здоров'я, щастя безмежного і безмежної радості. Нехай мир, любов, благополуччя і добробут ваш, ваш, будуть у вашій сім'ї. Я бажаю, щоб у вас на устах завжди була посмішка, в очах завжди щастя, а в серці любов. Нехай Господь Бог вам завжди допомагає, завжди вас оберігає на многі і благі літа. Ми вас цінимо і дуже дякуємо.
Дуже всім дякую за такі щирі вітання. Повірте, що одна людина нічого не робить. Завжди тільки при підтримці міської влади, відділу освіти і колективу кожного з вас ви внесли в моє життя і зробили те, що все ж таки двадцять два роки на посаді директора, повірте, що це дуже і дуже багато. Йдеш по Скалату і бачиш, тому атестат вручав, тому вручав атестат. Вже і діти пішли, і ще трошечки, як то каже, і внуки підуть до школи, і будеш зі сторони спостерігати і тішитися, і все решту. Багато чого не вдавалося, звичайно, хотіло бися, щоб краще було. Ну, нема, напевно, такої людини, щоб була самозадоволена і сказала, що все в порядку. Но як вдавалося. Знаєте, Бог на кожному етапі життя посилає саме тих людей, які можуть підтримати, які можуть реалізувати ту людину. Я думаю, що кожен з вас вніс дуже велику лепту у моє життя, у розвиток тої школи. І які би проблеми не стояли, як радісні, коли ми вручаємо документи, бо я кажу, що і з одного боку сумуємо, бо дивлюся на наших випускників, на наших десятикласників, на наших найменших першокласників. Всі вони є історія нашої школи, нашого ліцею, нашого закладу, історія всього міста Скалата. І все ж таки десь ті батьки завжди йшли поруч і старалися, щоб та школа була якнайкраще, щоб найкомфортніше було дітям в тій школі, щоб вони виростали справжніми людьми. Якщо ви сьогодні прийшли, то я рахую, що якраз Бог подякував мені за те, що нас.
Вчитель завжди
Слова від культури, як завжди.
Може, в житті хтось принаду підкине, у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, мій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси, хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все розкидає, нічого не гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.
Мирного неба і добра на многі і благі літа.
Дякую всім. Я в особливий спосіб сьогодні хочу в особі Дмитра Романовича, Дмитра Богдановича, радіти життю. А в той самий момент Наші хлопці в окопах. Давайте разом помолимося за їх здоров'я, за Бога.
Отче наш, що єси на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Дякую.